Безпрецедентні атаки на Київ.
Зразу бахнуло, а потім посипались окна.
З дитиною все добре, а дружина загинула.
Чому Москва так уперто цілиться по столиці?
Саме на Києві зараз, як на такому місті фетіш, вони сконцентрувалися.
Яку нову тактику випробовує?
Намагається застосовувати ракетне озброєння нетипово.
Ми спробували з'ясувати, скільки ще ракет залишилось у Кремля.
Они уже исчерпали просто резервы.
Вони вичерпали просто резерви, але залишаються стратегічні резерви.
І головне, коли російські теракти припиняться? В ніч проти першого червня уламки російської ракети впали поряд із цією дитячою поліклінікою і вбили двох жінок та дев'ятирічну дівчинку, які саме намагалися потрапити в укриття. На подвір'ї утворилася ось така майже п'ятиметрова вирва. Зараз тут повсюди скло та бита плитка. Місцеві збирають уламки. Потужним вибухом вікна повибивало разом із рамами. Біля поліклініки на сходах і на землі оберемки квітів, лампадки і плюшеві іграшки. Їх залишають рідні та сусіди загиблих мами із маленькою донькою. А цей чоловік внаслідок атаки втратив дружину.
Дуже довго стукали. Були дружина, дитина.
Там була ваша дружина.
Ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Скло дзвенить по всьому мікрорайону. Люди потихеньку оговтуються від пережитого.
Зразу бахнуло, а потім посипались окна, вже, ну, начало вже поняла, що все, що все летить.
На цих кадрах частина збитої російської ракети ледь не влучила у маршрутку із пасажирами. Від трагедії відділяла буквально секунда. Цього тижня Росія застосувала проти України майже все, що мала в арсеналі. Навіть рідкісні балістичні іскандери, які береже для особливих випадків. Левова частка ракет летіла на столицю.
До вісімдесяти ракет різних типів застосовано протягом цього тижня, а також сто двадцять п'ять ударних дронів іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один».
Причому атакував ворог Київ не лише вночі, а й удень, коли на вулицях було повно людей, зокрема дітей. Балістика, запущена з Брянської області, долетіла за лічені хвилини. Вибухи почалися майже відразу після увімкнення тривоги. Малеча біжить до бомбосховища під канонаду. Але чому країна-агресорка так міцно взялася саме за Київ і не шкодує боєкомплекту?
Це полювання за З Р К «Петріот». Саме з двадцять восьмого квітня розпочинаються ось ці е, масовані е, удари та нальоти, тому що ми саме в квітні, наприкінці квітня отримали, отримали З Р К «Петріот» та встановили його на бойове чергування.
Петріот не лише заважає Кремлю трощити українську інфраструктуру та військові об'єкти. Він розвінчує міфи про аналоговнєтну зброю, коли збиває чергове вундерваффе Федерації. А Путіну ж так хотілося полускати З Р К як горішки.
Мы пощелкаем и Патриоты там.
Натомість «Петріот» успішно лускає непереможні кінжали та іскандери. А якщо військові перемістять батарею до лінії фронту, зможе клацати і російські винищувачі, які зараз активно скидають авіабомби на українські позиції. Це призвело би до великих втрат ворога і гарантувало Зе Ес У вдалий контрнаступ.
Вони роблять це для зриву українського контрнаступу.
Аби не допустити такого сценарію, росіяни намагаються тримати нашу протиповітряну оборону у постійній напрузі двадцять чотири на сім, вважають опитані нами експерти. Утім, не лише її, а й населення.
На тлі піднесення українського народу довкола того, що ми в очікуванні ось саме того, тієї важливої події для нас, яким є контрнаступ, для ворога важливо е, грати на деморалізацію, проводити терор і постійно, скажімо, е, пригнічувати ось такі наші настрої.
Ще одна вірогідна причина посилення інтенсивності атак – реакція на бавовну в Москві та на Білгородщині. Кажуть, Путіна дуже розлютило, коли Кремлю дали по башті. А потім ще й елітній рубльовці перепало. Реагувати інакше військове командування Росії просто не вміє.
Було там здійснено якийсь нальот на Москву. А, яка повинна бути, як вони люблять а, казати, зеркальна відповідь? А, ну, вони ж повинні нанести удар, знову ж таки, не по Черкасам, не по Ужгороду, не по Чернівцям, а по Києву. Тому саме на Києві зараз, як на такому місті фетіш, вони сконцентрувалися.
Та головне питання – де країна-терористка бере ракети для таких інтенсивних атак? Півроку тому в Міноборони України казали, що запаси стратегічної зброї у Федерації вичерпуються. Невже вона таки змогла налагодити виробництво? Наші експерти кажуть, що так. Але тепер кожна ракета – це штучний товар.
Найбільш проблематичні в виробництві – це саме «Іскандери» і це кинджали. «Іскандер» приблизно десь можуть на місяць вони зібрати дві-три одиниці. Щодо кинджалів, там взагалі а, проблема ще більша. І якщо ми кажемо про те, що вони можуть виробляти в якійсь великій кількості, ні, це одиниці.
Запчастини для них, в першу чергу електроніку, шукають по всьому світу і везуть або контрабандою, або в обхід через треті країни.
Є елементи, які можна використовувати і завозити під виглядом технології подвійного призначення. Наприклад, побутової техніки в такі країни, як Вірменія, там Казахстан і інші, зріс місцями на триста-п'ятсот відсотків. Це що означає, що в Вірменії стали використовувати по п'ять пральних машинок на родину? Ні, звичайно. Це означає, що під виглядом цього імпорту завозяться певні речі, які потім можуть використовувати і для виробництва тих же інших видів озброєнь.
Виробляють повільно, але за п'ятдесят днів умовної перерви могли накопичити запас. Його тепер і вистрілюють.
Готових до застосування є сімдесят шість, це кінжал. Що стосується виробництва ракет Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і «Калібр», всіх цих трьох типів на сьогоднішній день Є, в принципі, підстави вважати, що це може бути до п'ятдесяти одиниць на місяць.
Отже, такими темпами накопичити загалом могли не більше двох-трьох сотень. Цього явно не вистачить для тривалих масованих атак. На думку колишнього офіцера Служби зовнішньої розвідки Росії Сергія Жирнова, аби посилити обстріли, військові Путіна залізли в недоторкані запаси.
Путину всегда же военные говорят.
Путіну завжди військові кажуть, що у нас є стратегічні резерви і є просто резерви. Ось вони за якимись ракетами вичерпали просто резерви. Військові кажуть, знаєте, Володимире Володимировичу, ми можемо, звичайно, використовувати ці ракети, але не дай Бог на нас зараз почнуть китайці наступати на Далекому Сході, то у нас не буде чим відповісти, тому що це стратегічні резерви. А Путін їм каже, ніякі китайці на нас не підуть, бо ми й так їм усе продали на Далекому Сході, їм не треба на нас війною йти. А от в Україні я веду свою війну, і мені найголовніше закінчити цю війну якнайшвидше. Тому навіщо ці стратегічні резерви?
Утім, і ен зе вичерпуються. На думку наших експертів, тримати такий темп росіяни не зможуть більше кількох тижнів. Вони вже виснажені, але загроза поки що залишається. І єдине, що може стати на заваді – потужна протиповітряна оборона, поповнення якої якраз на підході. Алла Чиж, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.